Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і з'явилася така інформація. А, інспекція Пентагону каже про м, а, озброєння, які просто зникли на мільярд доларів. Уявіть собі, це дуже багато. А, дивіться, тут ще не зовсім відомо, вони зникли до двадцять другого року, мається на увазі до двадцять четвертого лютого, чи вони а, зникли після двадцять четвертого лютого. Це набагато серйозніше. Ми пам'ятаємо, що нам е, Америка е, і, е, як вони називаються, Британія, вони постачали, і не тільки, до речі, не тільки, а, і другі країни НАТО, нам, особливо НАТО, нам постачали зброю. Для того, щоб Україна, бо вони знали, вони попереджали, Зеленський не звертав увагу, ось, але е, постачали нам зброю. Все рівно постачали. Пам'ятаєте, ну, розказували, це все, всі все знають про це. Ось, і кажуть, що зникло кудись. Давайте подивимося, було це до повномасштабного вторгнення, чи це вже після повномасштабного вторгнення? Зараз ми розберемо до і після, тому що це скандал. Хоча і, і одне, і друге недобре, тому що це дуже багато. І так, до. Ну, тут по домовленостях. Ви знаєте, я так скажу. Я так скажу. Дивіться, місяць на дні. Так, це вже недобре, непрозорість. От зараз ми так і ділимо, кладемо тут місяць. Тобто, по місяцю це десь, я так скажу, приховали, замутили. Якщо взяти з шістіркою закохані, так, це домовилися, десь їх приховали. А ця карта говорить і після повномасштабного, тобто і до, і після. От карти показують, що і до, і після. І туди, і сюди. Давайте тоді так. Якщо дійсно ось цю ситуацію, ну тут взагалі туди, давайте так, яка, я собі зараз подивлюся, є якісь у мене запитання. Так. Чи припинять нам, ну це, бачите, от я хочу задати питання, яка буде, що це Україні дасть? Бачите, вийшла Україна, карта України, імператриця, карта України і а, вежа. Тобто це недобре, це вже недобре. Дуже недобрі карти випадають. Кладу це на, на середину, так як це... Давайте тоді так. Що це хочуть значити? Що це означає?
Припинять, невже припинять нам а, постачання? Ну, це скандал. Дивіться, це, це великий скандал. Відвертий великий скандал, тому що а, відкривається перспектива, ця карта показує. Відкриваються ворота до скандалу, до звинувачень якихось. Це, знаєте, рішення будуть роздвоєні. От двадцятий аркан теж недобре. Це недобре, це дуже недобре. Це, це, на мій погляд, от як я відчуваю, це дуже великий скандал. Дуже великий скандал. Це, знаєте, от рашисти тільки й чекають, що щось таке і станеться у нас. Давайте так. Ну, я поки не бачу, що нам припинять постачати зброю. Поки не бачу. Давайте запитаємо, чи припинять нам постачання зброї. Ну, ця карта, вона говорить, е- тут буде вирішуватися. Ну, я не бачу, що тут припиняється. Ні, не бачу. Ні, не бачу, але це буде обговорюватися. Якось я не знаю, як вони це зроблять. Я не знаю. Ви знаєте, американці вже, е, як кажуть, е, не знають, що говорити. От те, що їм відкривається при, при цій зеленій владі, у них, е, знаєте, дар речі пропадає. Вони розуміють, що тут нема, ну от нема, не проб'єш, не пробивне поле. Вроді білий пушистий, да, таке на, на вигляд. Хоча, як вам сказати, ну я не бачу тут, що тут припиняється, тут більше контроль. Або більше контроль посилиться, або ще щось. Ну, я не бачу, що тут припиняється. Давайте так, реакція Зеленського, ОПи, як будуть реагувати і діяти. Реакція Зеленського. Ну, от тут втеча, від, знаєте, втеча і е, все зализувати, все замазувати, у нас все хорошо, у нас все прекрасно, да? Да. І, знаєте, з одної сторони, а з другої сторони, е, ця карта говорить шанс, він скористається якимось шансом улізнуть. Ну, це не підкуп. Ні-ні-ні, це не підкуп. Уявіть собі, американців підкупити. Ну, це взагалі. У них ем, колишніх президентів судять. Розумієте?
Ну, реакція така, куди пойти, куди податися. От якось так в мене. Гаразд. Е, е, як будуть реагувати? Як будуть реагувати і діяти? Реакція яка? Ну, закрити це все, зам'яти це все, да, да. І діяти як будуть? Старими методами. Діяти будуть старими методами. Знаєте, якими? Як вони завжди роблять? Випускають своїх ем, говорячих голов, своїх, ем, ну, колись ви випускали Арестовича, тепер вже Арестович трошечки їм не підвласний, але своїх таких, знаєте, людей, які будуть е, все навпаки робити. Це неправда, це російське ПСО, наприклад, от, от щось таке буде йти. Ось, но мені здається, що ми вже не раз робили на цю тему, що десь пропадає, десь залягає, десь на складі, а тепер взагалі пропало. Давайте тоді так запитаємо, куди воно пропало? Воно десь на складі, чи воно десь ще, от, от знаєте, от відверто вам скажу, а, язик не, я навіть не про це думати не хочу, куди воно могло щезнути. Давайте так. Воно десь на складі, чи воно десь дійсно пропало, що нам карти покажуть. Тут диявол випадає. Ви знаєте, карти мені показали так, якась частина, скоріше за все, залягла, залягла за наказом. За наказом залягла десь на складах і її гепнули. Її гепнули, її підірвали, її щось зробили з нею. Тут там були прильоти. Там були якісь прильоти. Там навіть здали ці позиції. Ось так. Давайте так, запитаємо конкретно, були вони десь кудись продані чи ні? Я сподіваюся, що ні. Що просто дійсно десь залягли. Були вони кудись продані. А, не все. Якщо, от якщо, то якась частина, якась частина могла кудись улізнути, відкластися. Ну, те, що вони десь на складі підірвані були, це стопроцентно. А те, що а, вони кудись а, могли, ну, змитися, змитися могли. Розумієте, як це сказати? Відмитися. Тут відкластися. Ну, тут і пересування, але пересування дуже помало. А, чи знайдуть? Давайте, чи знайдуть.
Розумієте, тут могли навіть, я сподіваюся, що їх не продали, тому що це сімка, сімка монет. Сімка монет вона не продає. Була би шестірка, я би сказала, що вони кудись їх продали. У мене язик не повертається таке сказати, відверто вам кажу. Але їх приховали. Тут, скоріше за все, їх приховали від військових. Нікуди не продали, а от десь приховали, десь відклали. Це, знаєте, коли назбирали їх десь на складах, якось так, щоб ніхто не бачив. Скоріше за все, їх дійсно просто приховали. Чи знайдуть американці? Думаю, що да. Думаю, що знайдуть і знайдуть, знаєте, такі розкрутки, що ого-го, скандальні, дуже скандальні речі вийдуть. Я ще одну хочу докласти чомусь. Ви знаєте що? Це наказ з Кремля. Це наказ Кремля, звище, тобто вищого, хто вищий за нашу владу. Хтось мені пише, каже, не називайте її нашою владою, ну а що робити, вони законні. Не можу нічого іншого сказати. Це законна влада України. От і все. Якось так. Ну там, там ішов наказ з поребрика. Сто процентів з поребрика. Ну от хто вищий за Зеленського? Не Єрмак, я маю на увазі за нашу владу. Це відти, з Рашки. Відти з Рашки їм такий наказ. Але знайдуть, знайдуть, викриють. А, до речі, не всю, і тільки якусь частину знайдуть, все не знайдуть, можливо, пізніше трохи. А десь воно, от бачите, знов місяць вийшов, десь воно замели сліди конкретно. І сліди йдуть в Рашку. Це не значить, що вони в Рашку переправили. Я, я відверто вам кажу, я навіть боюся питати, чи не відправили вони туди. Не думаю. Не думаю, що на таке вони вже не наважуться. Вони могли комусь іншому, але в принципі, в принципі, ці карти вони більше говорять, десь їх відклали. Відклали, тут взагалі знищили велику партію якусь. І це теж говорить про е, Рашку. Про Рашку, що це звідти йдуть всі накази, якось так. Ужас. Гаразд, мої дорогенькі, давайте ще туди, чи понесуть хтось на е, покарання, чи понесуть покарання ті, що конкретно винні. Хоча я сумніваюсь.
М-м. Вибачте, не понесуть. Ну, це вже перебор, звісно. Це вже, знаєте, перебор-перебор, але я не бачу, що тут якась... Тут хтось може втікти за кордон. Ось. Але ви розумієте, якщо у Америці щось... В мене чомусь от інтуїція мені підказує, що вони нікуди не продали, вони просто десь на складах і знищилося воно через прильоти. Не все, не все, якась частина. Ось. Але вони на це не наважились. От щось у мене таке, бо це скандал, це не просто скандал, ви розумієте, але ви теж повинні розуміти, поки е, президент легітимний, його, з ним нічого не буде. Як тільки закінчиться його легітимність, о, но це буде вже в травні. А от що вони там придумають? Ем, можливо, до, до, до того часу вони змінять якийсь закон. І ось тут, ну, в принципі, я не бачу це покарання. Це не покарання, вибачте мене. Це, скоріше за все, хтось таки втече. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!